Дякую, колеги. Рада всіх вітати, хто з нами, хто прийшов послухати дійсно про платформу Creatio, яка є no-code інструментом і допомагає дуже багатьом бізнесам покращувати їх показники. Сьогодні про це будемо говорити з Єгором, одним з наших партнерів-інтеграторів. Але до того, як перейдемо до практичних кейсів, хотіла б все ж таки нагадати, якщо раптом тут є люди, які не знають, хто ж такі Creatio і що є а, наша платформа, так, які в неї особливості. Загалом ми є глобальним вендором, і наразі наш головний офіс, він вже знаходиться в Бостоні. Така, знаєте, українська success story, але з українським корінням і, як ми кажемо, таким серденьком в Києві, тому що частина ар енд ді, success команди, а також продажі, техпідтримка, ми тут, ми поряд, ми завжди на зв'язку як вендор з нашими клієнтами. І знаєте, це такий досить важливий бенефіт в деяких ситуаціях у порівнянні з іншими міжнародними вендорами. Отож, ми займаємося розвитком саме нашої платформи, продукту. Все, що стосується впровадження, такого вертикального заглиблення в потреби клієнта, кастомізацію, цим займаються безпосередньо наші партнери. Один з них сьогодні з нами – це MasterCRM. Отож, Creatio – єдина платформа для автоматизації бізнес-процесів, як внутрішніх, так і зовнішніх, а також C R M. Буду дуже вдячна, якщо побачу ваші телефони, смартфони, ви все ж таки зареєструєтесь і використаєте можливість цього ку ар-коду, за яким наші експерти зможуть після провести для вас унікальні, будемо казати, спеціалізовані презентації щодо нашого продукту та можливостей. Загалом, окрім платформи, в якій наявні є no-code інструменти, такі як двигун бізнес-процесів та Freedom ю ай, це все, що стосується інтерфейсів, у нас також є Best Practice, це готові флагманські продукти, які покривають весь Customer Journey клієнтів. Тобто це маркетинг, залучення клієнта, campaign management, сегментація. Це безпосередньо C R M, core-частина, все, що стосується клієнтських даних, як майстер, е, система даних, а також контакт-центр або ж сервіс-деск. Працюємо з усім світом. А, дуже раді, що цих логотипів з кожним роком стає все більше. І сьогодні будемо говорити, до речі, про два такі цікаві кейси, значущі для нас і загалом для івенту Своє ІТ, тому що минулого року ці клієнти сиділи в залі, як ви, а сьогодні ми вже готові ділитися їх результатами та їх success story, як вони замінили, е, токсичний софт.
Отож, у нас є галузева експертиза, займаємося як, ну, автоматизуємо процеси банків, ретейлів, але все ближче підходжу саме для кейсів клієнтів. Сьогодні будемо робити акцент на виробничі компанії, а також на компанії, яка займається безпосередньо продажем автомобілів та логістичних послуг. Ну і не буду вже тримати інтригу, передаю слово Єгору, який саме і розповість, як що впроваджували, ну і в принципі, які саме результати отримали наші клієнти.
Всіх вітаю, радий вас бачити. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до кейсів, я би хотів розказати про нашу компанію в двох словах, тому що дійсно, коли ми говоримо про програмне забезпечення, про різні продукти, ми розуміємо, що дуже багато залежить також від партнера і від того, як партнер знайде правильний підхід до компанії і зможе знайти ті точки, які потрібно автоматизувати, там, де потрібно буде допомогти. Якщо говорити про нас, то ми працюємо, скоріше, вже досить давно, працюємо більше шести років, і е, ми е, охоплюємо повний цикл впровадження, тобто ми не займаємося тільки кастомізацією, тільки налаштуванням, ми займаємося всім. Тобто від моменту, коли ви до нас звернетесь, е, до моменту, коли ми будемо все налаштовувати, розробляти, до моменту, коли ми проведемо комплексне навчання та е, запустимо підтримку, щоб ви завжди знали, до кого можна звернутися в разі будь-яких питань. І якщо говорити про нашу спеціалізацію, то ми займаємося, як я сказав, впровадженням, налаштуванням, але також розробляємо різні галузеві рішення, конектори, які допомагають автоматизовувати ще більше процесів і спрощують життя. Сьогодні хочу проговорити два кейси наших клієнтів. Як Олена сказала, ці два клієнти ще в минулому році, в вересні, були тут, на Своє ай ті, і за цей рік ми багато чого встигли. І перший клієнт – це ві вісім Shipping. Це компанія цікава тим, що вони продають автомобілі, вони продають автомобілі, які привозять з Сполучених Штатів, але також кор їх бізнесу – це логістика. Відповідно, вони займаються повним циклом від моменту, коли вам потрібна автівка, до моменту, коли вам цю автівку передають. Вони мають офіси в Україні, Польщі, Казахстані, і, в принципі, у них є е, досить велика експертиза, і вони, якщо говорити про ринок, то вони є лідерами і продають досить багато авто щороку. Якщо говорити про наші задачі та цілі, то вони працювали раніше на amoCRM, на російській платформі, і у них була задача швидко переїхати, перенести всі дані, і ми з цим повинні були допомогти, тому що терміни були дуже зжаті, було всього два місяці на переїзд, і за цей час нам потрібно було перевести відділ продажів, тобто бі ту сі напрямок, бі ту бі напрямок, і треба було навчити працювати в системі. І якщо говорити зараз вже по результату року, то ми, ми цього змогли досягти.
Що ми зробили в першу чергу? Ми перенесли всю, всю інформацію, ми адаптували всі воронки під різні напрямки в залежності від специфіки бізнесу. Ми підключили різні інтеграції, в тому числі підключили сайти, чотири сайти з різних регіонів. І також важливо розуміти, що в компанії ві вісім Shipping працює вісімдесят плюс менеджерів з продажу, і у них дуже великий потік лідів щоденно. І ми їм допомогли автоматизувати розподілення цих лідів равномірно по заданій логіці так, щоб кожен менеджер отримав рівно стільки лідів, скільки він може опрацювати за певний день, період тощо. Тому, якщо говорити про сам проект впровадження, то окрім автоматизації продажів, ми ще перейшли далі в наступні напрямки, контроль якості, в тому числі для того, щоб отримувати фідбек від кінцевих споживачів, від кінцевих менеджерів, що треба покращити, як треба покращити. І е, зараз ві вісім працює дуже активно над розвитком системи як такої. Інша компанія також дуже цікава, це виробнича компанія, українська компанія, яка була заснована також п'ятнадцять років тому назад. Вони е, працюють по всьому світу, у них е, є багато клієнтів з різних регіонів, і важливо розуміти, що окрім е, продажів свого обладнання, вони також надають сервісне обслуговування. І у них є дуже багато запитів від існуючих клієнтів, які звертаються, і їм потрібна допомога або, можливо, щось докупити. І е, якраз цілі нашого проєкту було е, об'єднати всі ці відділи в одній платформі, в одній системі і дати для керівництва один єдиний інструмент для того, щоб можна було аналізувати не тільки один відділ компанії, а й, в принципі, бачити картинку в цілому. Тобто бачити е, історію по клієнту в одній карточці, бачити, коли він щось купив, коли він щось докупляв, побачити, коли він звертався по сервісному якомусь зверненню, запиту, інциденту тощо. І таким чином це все, коли є в одному місці, керівництво приймає максимально зважені і правильні рішення, які базуються не на просто домислах, а на реальних цифрах. Що безпосередньо ми зробили? Тобто ми, по-перше, були заточені на те, що треба зробити омніканальну платформу, там, де будуть і інтегровані і чати, і чат-боти, і месенджери, і телефонія, і корпоративна пошта. І ми розуміємо, що е, більшість переписок вони відбуваються в, в месенджерах, в WhatsApp, і ми це все затягуємо в системі, і вся ця історія також відображається. Також одна із проблем, яку Netronic е, мав, це формування комерційних пропозицій, формування документів. І ми їм спростили життя, тому що за допомогою інструментів Creatio ми змогли налаштувати друковані форми, їх шаблонні, і вони тепер друкують комерційні пропозиції в декілька кліків, і це займає дуже мало часу. І, відповідно, менеджери фокусуються на тих задачах і цілях, які дійсно важливі. І, звичайно, що е, аналітика, глибока аналітика по кожному відділу, по сервісу, по маркетингу, по Продажам. Це також було одна з ключових задач проекту, і для цього ми підключили Google Ads кабінет, Facebook Ads кабінети, і тепер можна реально дивитися на реальні цифри, на реальні факти і приймати рішення. Також, якщо говорити про систему, то будь-яка система має багато... Колеги, я думаю, що всім потрібно пройти в укриття. Це той момент.
Що ж, ми знаємо, хто щасливчики сьогодні на виступі. Колеги, все, що не встигли розповісти, будемо раді повідомити на нашому стенді трохи пізніше, з правого боку на початку при вході.
Так. На стенді.
Дуже вам дякую за увагу.